Доброго дня! Мене звати Сузіна Катерина. Я сертифікований тренер-методист компанії BEAUTY LUX, професійного виробника косметологічного обладнання преміум класу. Сьогодні хочу презентувати вам апарат мікроголкового RF-ліфтингу для обличчя та тіла BEAUTY LUX BIONIX CRYSTAL. Цей апарат розроблений під контролем професійних міжнародних експертів та інженерів з урахуванням новітніх технологій та з використанням американських, японських та німецьких комплектуючих. Апарат BEAUTY LUX BIONIX CRYSTAL – найсучасний медичний малоінвазивний мікроголковий апарат для омолодження шкіри, який поєднує в собі енергію радіочастотного випромінювання з ізольованими мікроголками, а також пристрій точкової матричної технології, направленої на омолодження шкіри, ліфтингу шкіри, підвищення пружності шкіри, а також боротьби з рубцями, постакне та розтяжками. Переваги апарату BEAUTY LUX BIONIX CRYSTAL є швидкість досягаємого результату, мінімальний період реабілітації, насичення шкіри поживними речовинами, одноразові позолочені насадки, які не викликають подразнення шкіри, індивідуальне налаштування апарату для обличчя та для тіла. Бонусом є наявність кріотерапії, яка знімає почервоніння та подразнення одразу після процедури. В основі апарату BEAUTY LUX BIONIX CRYSTAL лежить унікальна розробка, що увібрала у себе одразу апаратні та ін'єкційні способи повернення молодості обличчя. Апарат BIONIX CRYSTAL використовується для проникнення в шкіру на різну глибину в зоні проведення процедури від 0,5 мм до 7, забезпечуючи малоінвазивне проведення процедури. Апарат оснащений чотирма взаємозамінними різними насадками. Насадка з 12 голок, з 24 голок, 40 голок та нанонасадка. Апарат має дві маніпули для обличчя та для тіла, що дозволяє одночасно працювати на декількох зонах. Також апарат має дві окремі педалі, які дозволяють контролювати подачу радіочастотного імпульсу. Зручний інтерфейс з налаштування параметрів. Також унікальна технологія реверсного режиму в апараті BIONIX CRYSTAL, який автоматично подає радіочастотну енергію на декількох рівнях глибини. Тобто за один цикл можливість послідовного впливу на тканинах на трьох різних рівнях з мілісекундним інтервалом для обробки одразу трьох шарів шкіри за один раз.
Це мінімізує пошкодження шкіри і покращує рівномірність лікування, надаючи косметологам нові можливості омолодження і відновлення шкіри. Також апарат має кріоманіпулу для того, щоб знімати подразнення та почервоніння одразу після процедури. Апарат BIONIX CRYSTAL має глибше проникнення, ніж будь-який інший апарат радіочастотного мікроін'єкційного впливу, що представлений на ринку сьогодні. Запрошуємо вас відвідати наш шоурум, який знаходиться у місті Київ, переглянути та протестувати безмежні властивості апаратів BEAUTY LUX. BEAUTY LUX – ваш надійний бізнес-партнер.